Це техніка, це B P V триста два шведського производства. шістдесят шостого року вона випуску. Є автоматична пушка двадцятого калібра. Техніка хороша. Погано нічого не можу сказати. Да, є свої нюанси, ну, такого року машина, і вона ще працює, і доволі таки вип-, випов-, ну, виповнює свої завдання. Це ще, ще багато зави-, зависить від водія-механіка, тому що це дорога, це треба контролювати дорогу, передвигатися чим скоріше. Ну, ну, у нас хороші водії-механіки, вони, ну, отлічні хлопці, вообще, професіонали. Так що з ними працювати, ну, дуже приємно, чесно. Багато раз спасали нам життя, виводили з-під обстрілу. Було таке, що і касетками нас крили, і мінометом нас крили. Ну, ви-, виходили, виходили. І є з наших екіпажів хлопці, є і загиблі, є і поранені, які зараз знаходяться на лікуванні. Ну, стараємось працювати. Кожен виїзд небезпечний, кожен виїзд це як може бути як останній. Тут всі хлопці на характер виїжджаємо. Просто на характер. Ну, типу, так сказати, яйця в кулак взяв і поїхав. Ну, що робити? Ну, роботу треба робити. Всім тяжко, і піхоті тяжко, і кожен має робити свою роботу.